Щонайменше двоє людей постраждали у Хмельницькому. У 12-річної дитини гостра реакція на стрес, а у чоловіка порізана нога, повідомляє Суспільне. Вдень у багатоповерхівці в місті прогримів потужний вибух. Попередньо стався витік газу. Інформацію підтвердила міська влада. Частина будинку зруйнована, частина серйозно пошкоджена. Під завалами ще можуть перебувати люди. Комунальні служби, рятувальники, поліція та медики працюють на місці надзвичайної події.
Кухні повилітали і всіх під'їздах повилітали.
Це ви будинок напроти ваш, так?
Да, 34/3.
Як ви це сталося? Ви чули? Що ви чули?
Чули вибух сильний і все, я думала, що тривога. І бігом куртку на себе і на вулицю. І все, і вибігли. І тут дим був такий, що не було нічого видно. То пилюка і то все, не було нічого, хоч тьма і все.
Трагедія у Миколаєві через батьківську недбалість. Трирічна дівчинка та її чотирирічний братик загинули через те, що мама залишила їх самих удома. Про це повідомили в поліції області. Попередньо правоохоронці з'ясували, що жінки не було півдоби. А повернувшись додому у стані алкогольного сп'яніння, вона виявила дітей мертвими. Причини загибелі наразі невідомі, їх встановлять експерти. Але ознак насильницької смерті під час огляду не виявили. Разом із тим, у ванній кімнаті був відкритий кран із гарячою водою, а квартира заповнена паром. За злісне невиконання батьківських обов'язків та залишення дітей у небезпеці і як наслідок їхню смерть жінці загрожує до 8 років тюрми. І до наслідків ворожих атак військову автівку атакували окупанти на лінії фронту. Загинув український військовий, а команда німецької газети «Вельт» дістала поранення, повідомляє Більд. Під час зйомок на сході України шеф-репортер «Вельту» Ібрагім Набер та його команда потрапили під удар ланцета. Дрон влучив у військову автівку поруч із позиціями ППО 42-ї бригади. Один український військовий загинув, ще один важко поранений. Постраждали й троє членів знімальної групи. Продюсер дістав осколкові поранення ніг, а оператор та репортер легко поранені. Двоє чоловіків дістали поранення на Запоріжжі, сповістив очільник області Іван Федоров. Російська авіабомба влучила по території одного із дачних кооперативів. Внаслідок обстрілу пошкоджені 7 дачних будинків, зайнялася господарська споруда. Пожежу ліквідували. Чоловіків 44 та 62 років госпіталізували.
Газову інфраструктуру на Полтавщині атакували цієї ночі росіяни, проінформував голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Внаслідок обстрілу люди не постраждали. На місці удару фахівці відновлюють пошкодження. І це вже сьома атака ворога на газову інфраструктуру з початку жовтня. 25 мільйонів євро на енергопідтримку України виділять Нідерланди. Про це заявив міністр закордонних справ країни під час візиту до Києва. Кошти спрямують на придбання обладнання, проведення аварійного ремонту пошкоджених енергооб'єктів та закупівлю газу.
Specific areas where we can make a difference.
Ми будемо вам допомагати. Ми обговорили сьогодні серйозні сфери, де ми можемо допомагати, енергетична інфраструктура. Ми будемо допомагати із обладнанням для газовидобувних станцій, які піддалися жахливим атакам. 12,5 мільйонів родин залишилися без газу через ці атаки. І ми почули ваш запит, що треба не дати людям замерзнути.
Нідерланди є країною-лідером у наданні допомоги Україні, нашим громадянам, нашим співвітчизникам, починаючи з перших секунд повномасштабного російського вторгнення.
Колишнього очільника «Укренерго» Володимира Кудрицького затримали на Львівщині. Про це повідомили в ДБР. Попередньо йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Слідство вважає, що Кудрицький міг бути спільником скандального львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, і вони разом могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще у 2018 році. Гринкевичу, який зараз перебуває у СІЗО, оголосили ще одну підозру. Нагадаю, бізнесмена підозрюють також у постачанні неякісного одягу для військових, що завдало державі збитків на 1 мільярд 200 мільйонів гривень. ДБР готує клопотання до суду про взяття під варту експосадовця.
За даними слідства, у 2018 році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистеми посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад 13,5 мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання.
Прикидалася прибиральницею, щоб шпигувати в оселях українських воїнів. СБУ викрила російську агентку на Донеччині. Як повідомили у відомстві, 54-річна жителька прифронтової Дружківки чекала на захоплення міста. І за вказівкою російської ФСБ розміщувала оголошення у місцевих телеграм-каналах про надання послуг із прибирання житла. І в такий спосіб легально проникала до квартир, які орендували військові. Агентка намагалася втертися у довіру, завуальовано випитувала про бойові позиції та завдання, а також приховано фотографувала документи та майно військовослужбовців. Зібрані дані шпигунка зливала у спеціально створений чат-бот. Інформація була потрібна ворогу для підготовки бойових та вербувальних операцій. Колаборантку затримали, їй загрожує довічне ув'язнення. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. І це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. Енергетичну інфраструктуру Чернігівської та Донецької областей атакував ворог. Про це повідомили в Укренерго. У кількох регіонах України сьогодні із 8 ранку до 22-ї вимушено запроваджені графіки погодинних відключень. Діятимуть одна або дві черги. Все через складну ситуацію в енергосистемі. Тож застосовують обмеження для промислових споживачів. Наркотиків на майже 42 мільйони гривень на Львівщині перекрили міжнародний канал постачання психотропів, повідомили у Службі безпеки України. Наразі викрили двох учасників банди та організатора. Встановлюють, чи ще хтось причетний. Зловмисники ввозили наркотики із Польщі через державний кордон і збували на території України. Під час спецоперації вилучили понад 27 кілограм заборонених речовин, зокрема майже 6,5 кілограм кокаїну.
За даними слідства Служби безпеки, організатором незаконної діяльності є громадянин України, який переховується за кордоном. А до реалізації своєї схеми він залучив 45-річного мешканця Києва, який відповідав за збут наркотиків в Україні, та 34-річну жительку столиці, яка була кур'єром. Правоохоронці затримали жінку в пункті пропуску Угринів під час спроби ввезення в Україну великої партії наркотиків. Після огляду саме її автівки у днищі транспортного засобу було виявлено спеціально облаштований сховок з товаром.
На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».